Доброго дня, в наявності в Києві нове надходження. Peugeot три тисячі вісім, чистий двадцятий рік, один і п'ять дизель з восьмиступеневим автоматом Aisin. Машинка без жодного підфарбування, в класному фірмовому кольорі Amazonite Grey. Дуже класно виглядає. Комплектація Allure Plus, Full L E D світло, L E D туманки, камера передня, задня, круговий парктронік, нова гума Michelin, кінець двадцять четвертого року, сліпі зони в дзеркалах, безключовий доступ, в наявності два ключика, комбінований салон, амбієнт, підсвітка салону, сто шістдесят вісім тисяч рідного пробігу, три де щиток, автосвітла, автодзеркала, мультируль, навігацію можна виводити на щиток або на центральний дисплей, спорт режим, автозатемнення дзеркала заднього огляду, охайний чистий салон, без пошкоджень. Дуже комфортна економічна машина, потужна, містка, їде дуже класно. Має електричну кришку багажника, можна відкривати з ноги, можна кнопкою. Дуже зручно. Класна машинка, просторий багажник. Цей полік можна прибрати нижче. Тут є комплект інструментів і докатка. Класна ціла машина з Європи. Дзвоніть, пишіть. Київ, центр, метро Палац Україна. Контакти залишу під відео.